Привіт всім! Ну що, готові розпочинати наше онлайн-заняття? Тож давайте разом з вами вмощуватися зручніше, бути уважними та добре займатися. А про що саме у нас з вами піде мова, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Ну, звичайно, це лікар. Професія лікаря дуже важка і відповідальна. Лікар повинен багато знати про будову людського тіла і роботу внутрішніх органів, вміти розбиратися в симптомах, тобто ознаках хвороби. Але ж хвороб на світі дуже багато. Саме тому лікарям потрібно постійно вчитися і розвиватися. Діти, а як ви вважаєте, чи зможе один лікар вилікувати всі хвороби? Або є різні напрямки у професії лікаря? Так, ну звісно, мої розумники, лікарі поділяються за напрямками. Адже будова організму людини – це дуже складна система, і один лікар просто не зможе вилікувати всі хвороби. І сьогодні ми з вами розглянемо деякі напрями професії лікаря. Лікар-педіатр – це перший лікар, до якого звертаються батьки за консультацією або для огляду малюка в разі, коли виникає привід для занепокоєння про його стан здоров'я. У кожному віці дитячий організм має свої особливості і граничні стани характеру. Лікар лікує дитину з урахуванням її індивідуальних і вікових особливостей. Якщо у вас нежить, болить горло або раптом піднялась температура, вам допоможе у лікуванні лікар-педіатр. Якщо у вас заболів зуб, вам у цьому допоможе лікар-стоматолог. Це лікар, який спеціалізується на проблемах з щелепно-лицьовою зоною. Зубний лікар піклується про стан ротової порожнини в разі виникнення проблеми із зубами будь-якої складності. Професія стоматолога охоплює досить великий спектр діяльності – і лікування, і профілактика, і навіть протезування. А зараз пропоную вам послухати песика-рятівника з планети чищення зубів.
Я песик, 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 песик-рятівник. У мене мокрий носик, я дитячий захисник. Родом з планети чищення зубів. Бороню дітей від мікробів ворогів. Якщо вже зуби випадають, коли тільки болять. Якщо погано пахне з рота і дірок аж п'ять.
Не можна це терпіти, не варто червоніти. Це треба лікувати, зуби не можуть зачекати. Є чудовий лікар, звуть його дантист. Він знімає цей тягар, є у нього хист. Щоб зуби не боліли і не випадали, щоб не пахнули погано і дірок не мали, чисть ретельно кожен зуб, щоб не їсти тільки суп. Кожного дня зранку і ввечері мікроби і карієс будуть приречені.
Важко переоцінити роль зору в житті кожної людини. Більшу частину інформації з навколишнього світу ми отримуємо за допомогою візуального сприйняття. Якщо раптом у вас трапилась проблема з зором, вам у цьому допоможе лікар-окуліст. Окуліст – це лікар, який займається профілактикою і лікуванням очних хвороб. Також його називають офтальмологом або очним лікарем. Для того, щоб не було проблем з зором, його потрібно берегти. Менше сидіти за комп'ютером та телефоном, читати при гарному освітленні, а також можна робити зорову гімнастику. Саме її я і пропоную вам зараз зробити. Молодці, добре впорались. А зараз давайте з вами перевіримо, які ви були уважні. Підкажіть мені, будь ласка, чим займається лікар-стоматолог? Лікар-стоматолог лікує зуби та ясна. Як називається дитячий лікар? Дитячий лікар – це педіатр. Якщо у вас проблеми з зором, до якого лікаря потрібно звернутися? Вам допоможе лікар-окуліст або офтальмолог. Діти, а хто з вас знає, за яким номером потрібно телефонувати, щоб швидко викликати лікаря? Так, це номер 103. Давайте з вами вивчимо віршика, щоб запам'ятати добре цей номер. Якщо хворий є в сім'ї, дзвони за номером 103. Швидка свою роботу знає і завжди всім допомагає. А я вам кажу до побачення. Будьте здорові та не хворійте!